Привіт, друзі! Сьогодні розкажу вам про зимові приколяси у птахів. Та почати я хочу не з жовни чорної, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Почати я хочу зі снігурів, бо саме через них я так чекаю на зиму. І цікаво те, що більшість не прилітає до нас звідкись. Вони весь час знаходяться в Україні. Коли тепліше, снігурики перелітають в ліса подалі від людей, бо їжі у них там літом і так досхочу. На зиму через дефіцит їжі їм приходиться летіти ближче до міст. І так, що ж вони у нас шукають, окрім горобини? Бузок! Не зрізайте квіточки бузку, бо цим курочкам дуже смачно. Снігурі їдять виключно ядро насінинки, тому їх дзьоб побудований як млин, він їжу перетирає. І навіть коли споживають ягоди, всю м'якоть випльовують. Це самочка на декоративній карликовій яблуні, і, якщо що, птахи дуже сильно її люблять. І навіть бачила їх на обліписі. Шукати снігурів я завжди раджу саме за їх голосом. Це важливо. А це кочівники, які прилітають до нас в Україну з півночі – омелюхи. Вони великою зграєю налітають на їстівний кущ і зносять абсолютно всі бубки вщент. Та летять собі далі. Боротьба омелюха з бубками йде до останнього. До останньої їстівної бубки на кущі. Найчастіше їх можна побачити відпочиваючими на верхівках дерев. І їх також дуже ефективно шукати саме за голосом, бо стрекочуть вони дуже гучно і постійно. Омелюхами їх прозвали саме через нездорову любов до ягід омели. Омела – це типу ті великі кульки на деревах. Люди, які куштували омелу, <laughs> розказали, що вона дуже липка, тобто цей сік всередині ягоди наче клей, але має дуже смачний присмак полуниці. І у мене є здогадки, що саме через липкість ягід омелюхи і запивали їх снігом.
Подібні зграї птахів не дарма весь час на стрьомі. Вони взагалі не сидять подовгу на одному місці, а кочують, бо дуже велика ймовірність, що за ними спостерігає яструб малий. Це хижак, який природою створений як бездоганний вбивця. Він заточений конкретно на полювання за малими птахами. І ця ціль являється надскладною, бо птахи дуже полохливі. Тому його навички бути безшумним, тихим, непоміченим ніндзя, стратегії, які він обирає, це суцільне мистецтво. А це ще одні кочівники, які живуть на території Карпат та на зиму мігрують по всій території України. Головні нальотчики на шишки – шишкарі ялинкові. Вони їдять саме насінинки, які є в шишках, тому їх дзьоби побудовані крест-накрест, щоб діставати ці насінинки як щипчиками для зручності. Хоч вони й яскраві, самці червоні, самочки зелені, та маскування просто топ. Помітити їх дійсно складно, особливо в похмуру погоду, коли вони тихесенько собі на шишечках суетяться. Чижі також гніздяться в Карпатах та взимку зустрічаються по всій території України. Вони взагалі маніпусінькі, їдять шишки вільхи, які розміром в один сантиметр десь. Вон дзьобик який гострий. А це дійсно найменша пташечка України – золотомушка жовточуба. Гніздиться на Поліссі та Карпатах та зимує по всій території України. Кочівники в моєму списочку закінчились, тому мусю розказати про тих, хто лишається на зиму в міських парках. І це чорний дрізд. У кожного поважаючого себе чорного дрозда є свій густий та темний кущ, від якого вони ризикують відлетіти тільки, щоб понишпорити десь поруч по землі. Або перелітають на сусідній кущ за чимсь смачненьким. І як тільки смачненьке знайдеться, тікають одразу назад у свій кущ. Ще у них є прикол. Вони дуже довго обирають собі найсмачнішу ягідку з усіх смачних ягідок. Скромні і сором'язливі в порівнянні зі своїми побратимами – чикотнями. Це також дрозди, та зимою їх поведінка мені нагадує більше омеліхів. Вони об'єднуються в зграї і кочують в пошуках їжі, обносивши всі знайдені кущі з ягодами на своєму шляху.
Коли посеред зими стаються чудеса у вигляді теплих днів і сніг трохи тане, птахи біжать в припришку приймати ванни. Хоча деякі навпаки задирають хвости, тільки щоб не намок. Тут от на передньому плані купається синиця чорна. І гарно видно, наскільки вона менша за звичайну синицю велику. Зимуючий зяблик в компанії чорного дрозда. До речі, такі купання дуже важливі в холодні зими, адже це допомагає підтримати теплоізоляційні властивості оперення. Звичайно, що цю воду можна нарешті і попити, бо коли все замерзає, приходиться їсти сніг. І все окей, не переживайте, птахам це не шкодить, горло у них не болить, все добре. Та для того, щоб зігрітись, вони обов'язково мають постійно щось їсти. Тож сойки, хоч і полохливі та обережні птахи, зимою часто навідуються до годівниці в пошуках горішків. І їх вже не так турбує присутність поруч людини. Всю осінь вони займаються закопуванням жолудів, щоб як тільки похолодає, викопувати і лопати їх із задоволенням. Звичайно, не всі жолуді вони викопують назад, тож саме сойки являються головними садівниками дубів. І нарешті ми дійшли до жовни чорної, найбільшого дятла. І він реально здоровий розміром з ворону. Має найміцніший і найпотужніший дзьоб серед усіх дятлів. Його головний фетіш – це робити собі постійно нові дупла. Він типу так шифрується. А його старі дупла заселяють інші дуплогніздні птахи – дятли, шпаки. Як ви вже помітили, їжу він шукає, довбаючи кору. Тож, якщо ви у себе в парку бачите таке от пожоване дерево, там точно живе жовна. Це також жовна, тільки сива. У неї не такий мощний дзьоб, тож їжу вона скромно дістає липким кінчиком язика. І якщо, коли все зелене, помітити її доволі складно, бо маскування у неї рівня Бог, зимою вона перетворюється на кульку, яку помітити вже значно легше.
Що сказати, зимовий бёрдвотчинг, він просто недооцінений, він дуже цікавий, бо ви бачите, як багато птахів злітаються до нас, е, просто щоб перезимувати, бо у нас є щось смачненьке. Тому спостерігайте, дивіться у своїх містах якісь цікавинки, діліться, мені буде цікаво. Дуже вдячна за перегляд.